Пішла в магазин, в мене вже капуста закінчилася. Думаю, візьму таку головочку на три кілограми. І що ви думаєте? Одна капустина кілограм м'яса. Дуже смачно. Хочеш спробувати?
Що, нічого не відчуваєш?
Що відчуваєш? Що гарячі?
Майорану не чути?
Чути.
А ти його давала?
Давала.
Та?
Так. Хочу сказати, що майоран не давала. Перекрути відео.
А горик давала?
Не давала горика. Тут не йде ніякий горик.
Не йде?
М-м. Ти що, горик давав?
Що там таке чорне є?
Ти насипав мені горика? Юрко! То Юрко вічно запхає свої п'ять копійок, де його не просять. Ну, але нічого, смачно все рівно.
Горик то тмин.
Чорний тмин.
Чорний.
Дуже смачні пиріжки з сирного тіста. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні я буду готувати пиріжки з сирного тіста. Для приготування пиріжків з сирного тіста мені потрібно такі інгредієнти. Сир, простий білий сир, сметана, то для тіста, яйця, сіль, цукор, борошно. Готувати начинку я мала просто таку овочеву. Але сьогодні я собі приготую, ну, для Юрія могла б я зробити овочеву, тому що він на дієті. Але я буду готувати.
Але він не заслужив, так?
То ти ж не хочеш м'яса, то що я тобі зроблю? Я ж, дивись, бідна, схудалася коло тебе без м'яса того. Сижу, сижу вічно на тій капусті.
Ну, то м'ясоїдка.
Я люблю м'ясо, наша мені та капуста? Що там мені з тої капусти? Буду готувати, все рівно овочі давати, але додам ще до начинки м'ясо. Для приготування начинки в мене є такі інгредієнти, як капуста, морква, цибуля, фарш. Я зробила трішечки небагато, майоран, сіль, перець, лавровий листочок. Тушкувати начинку, підтушковувати я буду на топленому маслі. Починаємо перше замішувати тісто. Розімну сир виделкою. Сира тут в мене десь триста грам. Простий білий домашній сир. Додаю сметану, щоб сир ще був жирніший. І додаю на сметану, висипаю соду. Так, вибиваємо яйця, перемішуємо. Додаю сіль і цукор.
Солі пів чайної ложечки, до смаку цукру чайна ложечка. Небагато. Гарно перемішую масу. Вже маса починає надуватися, тому що там сода є. Іде реакція. Мась. Маса дрімав, дрімав.
Знайшов кусочок сонечка.
Загоряє. Вітамін Д приймає під сонце. Так, масу я вже перемішала. Така пухнаста стала. Додаю до борошна. Замішуємо тісто м'ягеньке. Ось таке в мене вийшло сирне пухкеньке тісто. Гарненьке. Зіб'ємо його в грудку. Візьму мішечок. Положу в мішечок і нехай тісто відстоюється. Поки готуємо начинку. На дно каструлі я даю топлене сало дві ложки. Топлене масло. Сьогодні в мене масло. Нарізаю дрібненьку цибулю. Поки цибулю нарізала, Юрко поставив загріти масло. Додаємо масу, посувайся. Додаємо цибулю до нашого масла топленого. Поки тушкується цибуля, я натерла моркву. Додаю також до цибулі.
На кота не стань.
Масю. Масю. Масюся, масажист мій маленький.
Так сонце світить, що не видно його.
Тушковуємо. Зараз нарізаємо капусту. Дрібненько. Хто не хоче м'яса, може самою капустою приготувати. Я дуже хочу м'яса.
Та капуста на рівні м'яса. Пішла в магазин, в мене вже капуста закінчилася. Думаю, візьму таку головочку на три кілограми. І що ви думаєте? Одна капустина кілограм м'яса. п'ятдесят гривень за кілограм. Ще такої ціни не було. Щоб капуста була такою дорогою.
Була.
Коли? Просто ми ніколи не купуємо, завжди запасаюся на...
В одному році було шістдесят гривень кілограм.
Не знаю, в якому то році було, я не пам'ятаю. Тому що я кожного року запасаюся капустою, а так... А в тому році щось ми так... Бракнуло нам, бракнуло.
Все Юрко з'їв.
То Юрко капусту матлошить, як сумасшедший. Я жартую. Капусту всі їдять.
Тобі там не горить цибуля?
Горить.
Давай скоренько.
Там трошки менше вогонь. Капусту перерізаю, така, щоб вона трошки була дрібніша. Мені попалася якась вона грубі листочки. Тож має бути в пиріжку начинка. Так, посікла я капустку. Перекладу. Додаємо до моркви. І підтушковуємо ще трішки. Овочі підтушкувалися. Додаємо м'ясо. Додаємо м'ясо і спеції. Начинка для пиріжків вже готова. Поставлю їх на вулицю, щоб вистигла. На вулиці мінус. Начинка вже вихолола, вистигнула, вихолола. Начинка вже вистигла. Будемо готувати пиріжки. Тісто вже полежало, стало м'ягесеньке. Таке.
Включили духовку.
Духовку включила, бо вже гуде чути. Підсиплю трошки борошном. Ділимо тісто на рівні частини.
Ну, не дуже рівні. Трохи рівні. Ну, які вийшли, такі вже вийшли. Робимо собі рукою таку паляничку. Накладаєте начинки і робите великий вареник. Хвостатий причому вийшов. Деко я застелила пергаментним папером. Викладаю на деко. І так буду робити, поки не зроблю всі пиріжки. Звичайно, як вареник заліпляєте, бачите, можна такі великі вареники став ложити. Але то пиріжки, то не вареники.
Постав мені одного вареника дієтичного.
Хочу вареника. Один такий, один такий. Бачите, як я вмію ділити тісто? То тобі, Юрко, великий, самий більший. І так продовжуємо. Змочуєте руки в борошно, щоб не прилипнути.
Ну, я би так не потрафив.
Що не потрапив?
Закрити?
Що тут такого є? Зліпи, зліпи, та й все, що там потрапляти. І рівняєте. Різних виглядів у мене є. Розбила одне яйце і змазую пиріжки яйцем. Розколотила його і змазую яйцем. Всі пиріжечки. Можна взагалі не змазувати нічим. І буду зверху посипати кунжутом.
Ставимо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Духовка вже гаряча. Чекаємо. Я зробила таке саме тісто ще одне сирне. Додала більше цукру, додала три столові ложки цукру до нього і цукру ванільного, пів чайної ложки. Але в мене не цукор, в мене екстракт ванілі. І буду готувати солодкі пиріжки. У мене є таке, що я робила літом, терті яблука, я використовую для пиріжків таких. Вони так солоденькі трішки, небагато перецукровані. Додам так само до тих яблук трішки кориці, посиплю. Можна звичайні яблука додати, але в мене використовувати треба ці яблука. Додала корицю до яблук тертих, консервованих, що в мене були. У мене, до речі, є на каналі вони, можна подивитися. І додаю також до цукру ще пів чайної ложки кориці. Також перемішаю і коли зроблю пиріжки, буду макати в цукор і в корицю. І ставити на деко випікати. Ну, я вам покажу ще. Так, у нас вже вийшов час, пора витягувати пиріжки. Такі пиріжечки у нас красиві, смачні. Викладаємо на тарілочку. О, гарячі. Ну що, приступаємо, як завжди.
Звізда?
Зірка, звізда. Все йому недогода.
Тобі не догода.
То зірка, зірка. В неї не зірка, а квіточка. Зірка, звізда.
Юрій, приступай.
То не для мене.
Як не для тебе? Там ще й капуста. Не зовсім не з м'ясом. Напів.
Вибери мені, будь ласка, все м'ясо.
Добре. Ось такі у нас вийшли пиріжки, дуже смачні. Горячіше. Ай, пече. О, з такою начинкою. Пахучі. І я приступаю до трапези. Вони дуже гарячі. Печуть. Ну, дуже печуть. Дуже смачно. Хочеш спробувати?
Що, нічого не відчуваєш?
Що відчуваєш? Що гарячі?
Майорану не чути?
Чути.
А ти його давала?
Давала.
Та?
Так. Хочу сказати, що майоран не давала. Перекрути відео.
А горик давала?
Не давала горика. Тут не йде ніякий горик.
Не йде?
М-м. Ти що, горик давав?
Що там таке чорне є?
Ти насипав мені горика? Юрко! То Юрка вічно запхає свої п'ять копійок, де його не просять. Ну, але нічого, смачно все рівно.
Горик то тмин.
Чорний тмин.
Чорний.
Дуже смачні пиріжки з сирного тіста. Готуйте. По-перше, не дуже дорого. Ну, капуста одна дорога. Саме інгредієнт дорожче то капуста.
Дешевше купити готові пиріжки.
Ну, які готові пиріжки, там Бог знає, що напхають. А то ти принаймні знаєш, що ти їш. Якщо вам сподобалося, як я готувала пиріжки, поставте мені і Юркові вподобайку. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться на канал. І дякую вам за перегляди. А я продовжую робити пиріжки з яблуками. І покажу вам, які вони виходять також. До скорої зустрічі у новому відео. Принцип пиріжків такий самий.
Робимо вареники.
Ліпимо вареники. Даємо багато яблучок всередину, щоб ніде не витікали. А тоді цукор з корицею. І на деко. І так продовжувати буду, поки всі пиріжки не зроблю.